Мы будем следить за развитием ситуации. А что будет с донецкими и луганскими вузами, которые остались на оккупированной территории? Получат ли студенты дипломы или по окончании высшей школы останутся ни с чем? На эти вопросы нам ответила первый заместитель министра образования и науки Украины Инна Совсун.
Мені невідомо, які дипломи плануються видавати тими університетами, які залишилися на тій території, тому що інформація надходить дуже суперечлива. Деякі говорять, що будуть видаватися дипломи Донецької Народної Республіки чи Луганської Народної Республіки. Деякі продовжують стверджувати про те, що будуть видані дипломи Російської Федерації. Разом з тим хочу нагадати, що Російська Федерація, Міністерство освіти Російської Федерації повідомило, що вони не будуть видавати ніякі дипломи цим університетам, ніякі з цих університетів не будуть приєднуватися як філії, чи жодні інші кроки вони не будуть вживати в цьому напрямку. Тому, коли говорять про те, що будуть видаватися російські дипломи, це однозначно неправда, і це вже спростовано самою Російською Федерацією. Безперечно, що інший варіант – це видання дипломів Донецької Народної Республіки, Луганської Народної Республіки, але треба чітко усвідомлювати, що ці дипломи ніде за межами, відповідно, ДНР і ЛНР визнаватися не будуть. Безперечно, ті виші, які там залишилися, ніхто визнавати не буде. І я думаю, що навіть Росія їх не буде визнавати. В частині з цих університетів, особливо в тих, які одним із перших почали евакуацію, по ним пішло фінансування. По Луганським пішло. По Луганським пішло. По Далях, по Шевченка, по Луганським пішло. По Донецьким нам обіцяють з дня на день. От, це було Донецький національний, бо він перший був в переліку тих, хто евакуюється. Вочевидь, що виїхав не весь університет, та якщо виїхало десь 60-70% або зареєструвалися на виїзд. Ми розуміємо, що в багатьох випадках цей виїзд, він в процесі, звісно, так, і там могла виїхати адміністрація, могла виїхати частина викладачів, але є викладачі, котрі зареєструвалися, що вони хочуть виїхати, але вони не виїхали ще фізично, тому що вони не знайшли житла, вони не змогли придумати спосіб, як вивезти сім'ю і так далі, і так далі. Там, саме тому кожен університет, котрий виїздив, він розпочинав процедуру реєстрації з тим, щоб побачити, яка частка їхніх викладачів готові виїхати, яка частка студентів готові виїхати. Ну, по Донецькому національному цей показник був під 70% і серед студентів, і серед викладачів. Та? Тобто під 70% було тих, хто хоче виїхати. Це, в принципі, втішні показники такі. От, але це не значить, що вони всі фізично виїхали, тому що це дуже складно. Але це ті цифри, на які ми орієнтуємося, коли формуємо бюджетні запити до казначейства. Та? Тобто не на кількість тих, хто фактично виїхав, а на кількість тих, які зареєструвалися і повідомили про бажання виїхати. Тому що якщо вони зареєструвалися, повідомили про бажання виїхати, ми чітко маємо розуміти, що якщо ми їм зараз не заплатимо стипендії і зарплати, щоб вони квитки елементарно купили, То
Просто вот не могут, либо нет денег, либо опасно, опять же. Люди могут просто бояться передвигаться по улице там.
Ну, я скажу так, що міністерство зробить все можливе, щоб ці гроші не згоріли. І якщо, припустимо, буде ситуація, що вони ну ніяк цей навчальний рік не можуть виїхати, та, але зможуть виїхати на наступний навчальний рік, то це рахуватиметься платою за наступний навчальний рік. Це можна продумати таку схему, так? Але, звісно, це величезна проблема з тим, що дійсно велика кількість людей просто фізично не можуть виїхати. Я би їм казала зв'язуватися зі своїми університетами, ось, і просити чи то переведення на заочну форму навчання, чи ще щось таке, з тим, щоб все-таки продовжити навчальний процес. Ті університети, які евакуйовані, вони в переважній більшості зараз запроваджують дистанційне навчання. І якщо студент знаходиться в Донецьку, припустимо, він не може фізично виїхати, але він може в процесі перемовин з університетом домовитись про дистанційну форму навчання. Особливо ті, які евакуйовані, вони якби, власне, над цим зараз активно працюють. Але те, що ці гроші не повинні згоріти просто, та, щоб на наступний рік у цих дітей не вимагали повторно сплатити, то тут треба буде попрацювати. А це знову ж буде непросто, тому що ми розуміємо, що ці гроші в казначейство вже потрапили, та, вони вже використані університетом. Ну, але тут просто для забезпечення права на освіту ми повинні зробити все можливе, щоб ці гроші не згоріли.
А если не может выехать целый вуз, например, Донецкий мед, у них огромная база именно в городе, вот они не могут выехать, хоть, может быть, и хотят. Что делать этим университетам, если они даже будут...
Тільки виїздити в індивідуальному порядку.
Что вы имеете в виду?
Студенти виїздять, переводяться до інших медичних навчальних закладів на інші території країни. Викладачі можуть шукати роботу там само, тому що там збільшилася суттєво по медичним університетам, це досить концентрована та мережа. Там збільшилась кількість студентів, там, в принципі, з'являються нові ставки, шукати ставки там, тому що, ну, на жаль, нічого іншого ми теж зробити не можемо.
Но если вуз будет продолжать работать по украинской программе и принимать все экзамены, другие нормативы согласно украинскому законодательству.
Ні. Ну, як мінімум, ми не можемо це підтвердити, розумієте? Надходить інформація дуже суперечлива. Та, і тут, ну, ми навіть не можемо визначити, кому довіряти, кому ні. Ну, тим більше, що Донецьке медичне – це не в нашому підпорядкуванні ще, тому нам це до Міністерства охорони здоров'я питання, яким чином, що вони там роблять. Це з медичними проблемами, це з технічними спеціальностями класичних університетів проблеми, тому що у них так само є база, лабораторії, все інше там. <clears throat> Тобто ці проблеми є.
Ну, як єдина альтернатива – це тільки переведення в індивідуальному порядку і працевлаштування в індивідуальному порядку. По медичним вишам це реально. От я чесно скажу, наприклад, по класичним університетам це значно складніше працевлаштуватися. Але для медичних це реально, бо там реально збільшилася кількість студентів по іншим вишам. Тобто вони нікуди не зникли, вони попереїздили.
Что вы посоветуете тем студентам, которые вот физически по каким-то своим причинам не могут выехать с территории АТО?
Знаєте, <laughs> я не відчуваю в собі моральних сил, щоб їм щось радити, тому що я, на щастя, не була в цій ситуації, сподіваюся, ніколи не перебувати. Але я можу сказати так, що, на жаль, ситуація в країні складається таким чином, що зреалізувати своє право на освіту, знаходячись на тій території, вони зараз не можуть. І, вочевидь, необхідно шукати шляхи для того, щоб виїхати, продовжити навчання. Ми тут зі свого боку зробимо все можливе з тим, щоб вони за максимально спрощеними процедурами, без вимагання від них надмірних папірців, документів, хабарів і всього іншого, змогли влаштуватися в університет. Ми робимо спрощену процедуру перескладання іспитів та чи перескладання академрізниці і все інше. Тут ми зі свого боку це зробимо. Але забезпечити реалізацію права на освіту на тих територіях ми на сьогодні не спроможні.